Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми познайомимося з дуже цікавою кімнатною рослиною. Вона не боїться спеки і може довго жити без води. Цю рослину звати Гавортія. Так, погляньте ось на цю світлину, малята. На ній зображена гавортія. Подивіться, листочки в неї товсті і загострені. Вони зелені з білими смужками або цяточками, ось як на цій. Всі листочки ростуть, як зірочка зсерединки. Цікаво, малята, що росте ця рослина в Африці, де дуже спекотно і мало дощів. Вона зберігає воду в своїх листочках, як у пляшечках. Її не треба поливати щодня. Вона не любить надто багато води. Іноді гавортія випускає довгий стебель з маленькими квіточками. Така рослина є і в нашій групі. І тому я пропоную розглянути, як же виглядає наша гавортія. Любі друзі, погляньте, у горщику в нашій групі росте ціла родина гавортії. Бачите, є дві великі рослини, а поряд виросли вже і маленькі. Погляньте, ось такі довгі стебла, бачите, випускає ця квітка, на кінці якої, подивіться, яка тендітна-тендітна квіточка росте. Бачите? Розгляньте її уважно. Це дуже незвична квіточка. Ось так, бачите, їй дуже подобається в нашій групі, і тому вона дуже-дуже гарно росте. Зверніть знову увагу, деякі листочки, бачите, в білу цяточку, а більша частина немов би в якусь таку біленьку смужечку. І ще раз зверніть увагу, як ця квітка випускає квіти свої. Бачите, як вона квітне? Довге, тоненьке, але таке дуже цупке стебло, на якому розташовується багато ось таких маленьких тендітних квіточок. Любі друзі, погляньте, у горщику в нашій групі росте ціла родина гавортії. Бачите? Як я вже казала, малята, ця рослина дуже полюбляє спекотну і сонячну погоду. Тому в нашій групі горщики з гавортією розташовані на підвіконні з тієї сторони групи, де дуже багато сонечка. Бачите, ось тут вона і розташовується. А поряд, подивіться, горщик, в якому поряд із гавортією живуть іще сукуленти, кактуси, так? Подивіться, є кактуси ось такі е, з колючками, такі кругленькі, бачите? А поруч росте, ось це теж вид сукулентів. Вони такі довгими-довгими стеблами, начебто в них і немає листочків, але ось так вони виглядають, малята. І як я вже казала, поливати такі рослини не треба кожного дня, їх поливають дуже-дуже рідко. Якщо вже дуже спекотно, ось як влітку сонце таке спекотне, тоді можна трішки частіше поливати. А взимку її поливають дуже-дуже рідко, тому що, як ми вже казали, ця рослина накопичує водичку в своїх ось таких незвичних листочках, наче пляшечках. Сподіваюся, вам сподобалася ця квітка. Можливо, хтось навіть запам'ятав, як вона називається. Так, гавортія, да? Да, це дуже незвична така рослинка. А можливо, у когось і вдома вона теж росте, але ви не знали, як вона називається. Отож, спостерігайте навколо себе і дізнавайтеся про рослини, які ростуть поруч з вами. Я прощаюсь з вами, до побачення, до нових спостережень.